У сковорідку влила декілька ложок оливкової олії та підсмажую одну цибулину, нарізаний кубиками кабачок та нарізану кубиками курячу грудку. На сухій сковорідці підсмажую з однієї сторони хліб з цільнозернової муки. Кабачки з грудкою солю, перчу, додаю копчені ароматичні трави та іще протушую декілька хвилин під кришкою. Підсушений хліб намащую сиром Філадельфія. Зверху на хліб з сиром виложую тушені кабачки з курячою грудкою. Прикрашаю зернами гранату та зернами грецького горіха. Бажаю гарного Різдва та щасливого Нового року!